Страшенна. Розбомбили, попали в оточення рашисти, завели в підвал його і шість його товаришів порізали на шматочки. В'ячеславу перерізали горло, закинули в яму. І він через кілька годин, коли стемніло, почав вибиратися, закриваючи горло останками одежі. Йому приходилось ловити мишей, розривати та пити з них кров, щоб напитися. І на грудині опариш. І тут скрізь. Страшна історія. Ну, потім лікарня, потім на шиї втручання. Зараз трахеостома, далі операції. Коли перерізають горло і коли людина стікає кров'ю, шансів мало. Це ще треба бути такою людиною, щоб не втратити самовпевненість і допомогти собі вижити. Перед очима була жінка і моя донька.
То це ж він хоче того туди вернутися, щоб відомстити хоча б за цього одного, бо він каже, що все, що він знає, що йому було в районі вісімнадцять-дев'ятнадцять років, і звати було Коля.